Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене на каналі Гачком і спицями. Зараз я в'яжу кокетку для своєї туніки і хочу вам розказати і показати, як я в'язала ось цей зелений листочок. І ще буде одне відео, в якому я покажу, як я в'язала ось цю квіточку. Ну, мені здається, що це соняхи. Принаймні, вони мені нагадують найбільше соняхи. Отже, з чого я в'яжу? Пряжа у мене мікрофібра Alize Forever. Я так думаю, що вона знялася вже з виробництва, принаймні я десь бачила таку інформацію. Тут у мене в 50 грамах 300 метрів і гачок 1,75. В принципі, ви можете в'язати з будь-якої пряжі, яка вам підходить і яка на вас дивиться. Отже, почнімо. Схеми не буде, того що я малювати не вмію. І я сподіваюся, що буде видно, і буду я проговорювати кожен свій етап роботи, кожну операцію, щоб ви могли, якщо щось не дуже добре видно, то принаймні орієнтуватись на те, що я розказую. Перший ряд. 6 повітряних петель з'єдную в кільце. 3, 4, 5, 6. Тепер 6 повітряних петель, стовпчик з одним накидом, ось сюди в це кільце, яке утворилось. 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. І тепер стовпчик з двома накидами в це кільце, яке у нас утворилось. Ще 4 повітряних петлі і стовпчик з 4 накидами. Знову в кільце. 1, 2, 3, 4. З'єднали. Ще 4 повітряних петлі, стовпчик з двома накидами.
Ще 4 повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, 6 повітряних петель, 3, 4, 5, 6. Стовпчик без накида в кільце, з'єднувальний стовпчик в кільце, 2 повітряних петлі, розвертаю роботу і в'яжу 8 стовпчиків без накида під дужку, де у нас 6 стовпчиків, під першу дужку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Під другу дужку в'яжу 5 стовпчиків без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Під третю 6 стовпчиків без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дві повітряних петлі, це верхівка листочка, і назад крокуємо. 6, точніше другу сторону. 6 стовпчиків без накида. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер 5 стовпчиків без накида. 1, 2, 3, 4, 5. І під третю дужку 8 стовпчиків без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднувальний стовпчик ось сюди у кільце, яке ми вив'язали. Одна повітряна петля підйома, розвертаю роботу і в'яжу третій ряд.
Четвертий ряд. 1, 2, стовпчики без накида, третій ряд, четвертий ряд. Четвертий ряд. Буду в'язати ось сюди під дужки, під обидві дужки. Один стовпчик без накида, один напівстовпчик з накидом, далі стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Їх у мене 18 стовпчиків має бути. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19-й стовпчик я в'яжу ось сюди під дві повітряних петлі. Тепер дві повітряних петлі і продовжую у дзеркальному відображенні. 19, перший стовпчик під дві повітряних петлі, далі 18 стовпчиків з одним накидом. 1, під кожну дужку 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Тепер один стовпчик, напівстовпчик з накидом, це коли ми робимо накид та пров'язуємо все за один раз. Один просто стовпчик, з'єднувальний стовпчик у кільце із 6 повітряних петель. І тепер я буду обв'язувати мій листочок. І коли я буду обв'язувати, перші дві у мене незручно, тому я буду під дужку брати. Ось так. Витягую з'єднувальний стовпчик, одна повітряна. Другий з'єднувальний стовпчик, одна повітряна. І я буду одразу його прив'язувати ось цією обв'язкою сюди, де він має бути. І далі я, коли в'яжу обв'язку, я беру ось так під три петлі, під дві дужки і під стовпчик, як наче в розкол. Тобто у мене на гачку, не знаю, наскільки вам видно, у мене на гачку три ось петлі. Одна, дві, три. Витягую з'єднувальний стовпчик, повітряна. З'єднувальний стовпчик, повітряна. З'єднувальний стовпчик, повітряна. Якщо вам не треба його нікуди вв'язувати, то так і продовжуєте. Наверху, там, де у нас верхівка листочка, то з'єднувальний стовпчик і дві повітряних петлі. З'єднувальний стовпчик під дужку і дві повітряних петлі. А я ж міряю, куди мені його треба ув'язати. От зараз мені його треба вже починати приєднувати.
Під повітряну протягую нитку і витягую сюди в свою петлю, яка у мене на гачку. Так, і не в ту петлю, в наступну. Протягую під оцю обв'язку, витягую нитку зразу і з минулого листочка, і ту петлю, яка у мене була, такий як з'єднувальний стовпчик. І в'яжу далі. Тут у мене треба їх 4 або 5 пров'язати. Зараз порахую. 1, щоб не втік. 2, 3, 4 і з'єдную. Тепер треба пров'язати 5. З'єднувальний петля. Раз, два, три, 4, 5. Тут я з'єдную стовпчиком з одним накидом. Тепер дов'язую аж до верхівки листочка. Стовпчик з'єднувальний під дужку, одна повітряна, з'єдную з листями, з квіточкою, з'єднувальним стовпчиком.
Ще одна повітряна, знову під дужку стовпчик, повітряна петля і продовжую в'язати. А тепер дивлюсь, щоб він приєднався симетрично. Зараз я розкладу, перевірю ще, щоб впевнитись, що я все красиво з'єднала. Ну ось, ліг він гарненько, мені подобається. Так, 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер з'єдную стовпчиком з одним накидом, приєдную мій листочок. Продовжую. В'яжу 6 обв'язок у 6 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер з'єдную стовпчиком без накида. І продовжую уже до краю в'язати. Все, я дов'язала до краю, ниточку обрізаю і заправляю хвостики. Дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, вам цей листочок сподобався. І ви мені поставите вподобайку. Якщо ще не підписані, підпишитесь і напишете теплий коментар. Ну і ще вибачте за мої руки, городні роботи їм не додають ні чистоти, ні ніжності. Ось листочок на місці.